чотирнадцятого лютого увесь світ святкуватиме День закоханих. Як тернополяни проявляють свої почуття і що вони роблять власне в цей день, далі у сюжеті.
О, ну зараз я ду- не дуже сильно люблю його. Трошки такі моменти є неприємні для мене. Як ти?
Я не святкую День Святого Валентина. Ну, якщо ти святкуєш з коханою людиною, то від душі не, не піти купити тупо носки і бритву, а купити щось дійсно варте тої людини.
Так, святкую, святкую. Жінка стіл накриває, значить, її <clears throat> дарую подарунок. От, і так, значить, святкуємо. Напевно, любов – це саме цінніше.
Особисто я цей день не святкую, тому що вважаю, що в принципі це свято прийшло до нас із Європи, і в нас в Україні можна знайти різні аналоги. Те саме свято Івана Купала з шостого на сьоме. Знаємо, що закохані пари стрибають через вогонь. Це також, можна сказати, такий так званий атрибут закоханих. Стосовно цього свята, на даний момент в мене немає пари, то, в принципі, і святкувати не буду. І раніше, і попередні роки я також цього свята не святкувала, тому що я вважаю, що свою кохану половинку потрібно берегти кожного дня, а не лише один раз на рік чотирнадцятого лютого.
А знаєте, якось вже призабулося тепер і воно. Взагалі-то хіба що вдома ще жінки нагадають, то, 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 то. А так то воно вже не дуже. То. Все відходить.
Та з друзями святкую в кафе. Ну, це свято любові, у мене свято любові до сина, у мене син за границею. Я ходжу до церкви, я переживаю. Ходимо, розмовляємо, п'ємо каву.
Ну, як коли? Взагалі так знаю, що є таке свято, так щоб святкувати аж, аж занадто, то ні, напевно. Ну, будь-яке свято, якщо воно людям приносить радість, то, напевно, свято. А взагалі я знаю. Ну, ну добре, що є таке свято. Люди радіють, молодь особливо. Десь там якісь серця, напевно, об'єднуються.
Ну, наприклад, коли людина любить один одного, вони десь збираються в кафе якесь або подарунки дарують один одному. Це є любов.
І святкуємо. Ну, це свято означає, коли от двоє людей люблять одне одного, і вони так проявляють свою любов. Вони можуть дарувати подарунки або можуть їх не дарувати. Просто словами вітати. От, от це таке для мене свято. Ну, я дарую прості відкритки, там шоколадки, таке щось <laughs> попроще.